Коротка інформація про оперативний стан і роботу наших підрозділів, підрозділів Харківського гарнізону Д С Н С за минулий тиждень, починаючи з шостого березня по тринадцяте березня. Загалом виїздів за сигналом тривога було сто двадцять п'ять, на ліквідацію пожеж тридцять дев'ять оперативних виїздів, з них п'ять пов'язаних з веденням бойових дій, п'ять виїздів на ліквідацію пожеж, пов'язаних з веденням бойових дій. Інші виїзди вісімдесят один виїзд – це виїзди, пов'язані з надання допомоги населенню, допомога при Д Т П та інші, надання інших невідкладних, невідкладної допомоги населенню. За, за цей період врятовано на пожежах десять чоловік, евакуйовано сто десять осіб. Сапери Д С Н С виїжджали на знешкодження вибухонебезпечних предметів сто сорок дев'ять разів. Знешкоджено було чотириста шістдесят два вибухонебезпечних предмети. Тепер коротко про основні резонансні події та надзвичайні ситуації за, за цей тиждень. шостого березня ворог завдав масо-, масованого артилерійського обстрілу та обстрілу з реактивних систем залпового вогню по селищу Казача Лопань. Там сталося дві пожежі, загорілися господарчі споруди та дах приватного житлового будинку. І під обстріл потрапив також і підрозділ, місцевий підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій. Спочатку на подвір'ї одна з касет потрапила на подвір'я, в результаті чого на задньому дворі було пошкоджено віконний проєм. І через декілька годин стався повторний обстріл ближче до самого пожежного депо, в результаті чого пошкоджено там зовнішнє оздоблення та також віконні проєми. На щастя, особовий склад та техніка не постраждали, і підрозділи продовжили виконувати свої обов'язки. І в цей час сталося якраз декілька пожеж на території населеного пункту, які рятувальники оперативно ліквідували. В цей же день, шостого березня, рятувальники Вовчанського, Вовчанської громади виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів у, безпосередньо в місті Вовчанську. Виявлені пошкодження трьох приватних домоволодінь, в селі Лиман пошкодження навчального закладу, приватних будинків, а також в селі Графське та селі Лиман знайдені осколки снарядів ер ес зе ве. дев'ятого березня вночі о четвертій ночі став, стався масований ракетний обстріл Харківщини.
п'ятнадцять ракет С триста було, ворог завдав, обстріляв безпосередньо місто Харків, Харківський район, Чугуївський район. Уражені були об'єкти критичної інфраструктури, де сталося дві пожежі, рятувальники їх оперативно ліквідували. Крім того, одна з ворожих ракет потрапила неподалік приватного сектору. Пошкоджено було близько десятки приватних домоволодінь. На місці подій постраждало дві жінки. Одна від госпіталізації відмовилась, іншу було направлено до медичного закладу. десятого березня близько двадцять першої п'ятдесят внаслідок влучання ворожого снаряду на території приватного домоволодіння в місті Куп'янську виникла пожежа в господарчій будівлі. До місця події було направлено підрозділи Д С Н С з Куп'янська, а також з Луганського гарнізону Д С Н С, який базу-, один з підрозділів якого базується безпосередньо в місті Куп'янськ. І спільними зусиллями вони ліквідували пожежу, пов'язану з ворожими обстрілами. За попередніми даними, постраждалих не було. Після ліквідації цієї пожежі, спричиненої ворогом, куп'янські рятувальники відразу виїхали для перевірки інших влучань по приватному сектору. Там було виявлено близько десяти пошкоджених приватних домоволодінь, паркан, надвірні забудови та таке інше. Що стосується пожеж, не пов'язаних з ворожими обстрілами, але був певний резонанс за цей тиждень. одинадцятого березня о п'ятій п'ятдесят чотири надійшло повідомлення про пожежу в дев'ятиповерховому житловому будинку по вулиці, по вулиці Петра Болбочана, чотири. До місця події були направлені підрозділи Д С Н С. На місці було встановлено, що господар квартири на третьому поверсі після того, як у квар-, у будинку протягом двох годин, протягом двох діб не було світла, він залишив увімкнений в електромережу подовжувач і зарядний пристрій до телефону. Через кор-, після того, а сам він покинув помешкання, покинув свою квартиру. Після того, як світло було подане, сталося коротке замикання в подовжувачі, загоріл-, загорілись килим, загорілись домашні речі, ковдра, матрас. Ну, загалом майже вся кімната вигоріла, площа пожежі складала близько восьми квадратних метрів. Рятувальникам довелось е, виводити на свіже повітря мешканців е, третього та вищих поверхів будинку. Загалом було врятовано десять чоловік. І е, близько сьомої ранку пожежу було повністю ліквідовано. Також одинадцятого березня сталася пожежа у підвалі п'ятиповерхового житлового будинку е, е, за адресою проспект Гагарин, Гагаріна, сто дев'яносто три А міста Харкова. До місця події також були направлені підрозділи Д С Н С. По прибуттю було встановлено, що у підвалі е, горить кімната, е, облаштована е, комора або кімната, як це краще сказати. Площа склала також близько восьми квадратних метрів. Під час проведення оперативної ро- розвідки рятувальниками в підвалі було виявлено тіло чоловіка п'ятдесят другого року народження. Це місцевий мешканець, який тимчасово проживав у підвалі. На жаль, він загинув. О шістнадцятій п'ятдесят п'ять пожежу було е, ліквідовано. І з задимленого будинку рятувальникам довелося евакуйовувати також мешканців цього будинку. За е, минулий тиждень сталося два підриви на вибухонебезпечних предметах цивільних осіб. Це в Ізюмському районі, в сел- в селі Сніжківка сьомого березня на території приватного домоволодіння. Е, В результаті чого е, чо- е, чоловік близько шістдесяти трьох років е, порався на подвір'ї і м, е, наступив на е, протипіхотну міну П Ф М один, так звана пелюстка. З е, травмою ноги його було госпіталізовано до місцевої лікарні. Згодом до місця події прибули сапери Д С Н С, і на подвір'ї та поблизу подвір'я всього було знешкоджено сімдесят таких пелюсток е, вибухонебезпечних предметів. десятого березня на території Оскільської громади в селі Діброва також е, постраждав чоловік дев'яносто першого року народження. Е, Він також наступив на протипіхотну міну пелюстка і е, отримав вибухоосколкове поранення. І вже сьогодні, от е, годину, годину тому, надійшло повідомлення, що знов-таки в селі Сніжківка Ізюмського району е, чоловік віс- вісімдесят третього року народження наступив, прогулюючись е, поблизу лісосмуги, наступив на протипіхотну міну і отримав е, мінно-вибухову травму в п'ятої, е, правої стопи, було його госпіталізовано до е, лікарні. <clears throat> Також за минулий тиждень е, зафіксовано було двох загиблих на водних об'єктах. Е, Через, ми неодноразово попереджували любителів е, зимової риболовлі, що зараз, е, якщо раніше ми п- розказували про основні правила безпеки, яких треба дотримуватись на кризі, то зараз ми е, попереджаємо всіх, що виходити на кригу е, небезпечно і краще зараз в таку е, весняну е, погоду не виходити на лід взагалі. У нас став, е, на території Харківщини сталося два нещасних випадки. одинадцятого березня на території Печеніжського е, водосховища поблизу селища Старий Салтів. Двоє чоловіків рибалили на кризі, провалилися вдвох. Е, Одного чоловіка е, шістдесятого року народження вдалося врятувати е, місцевими мешканцями. Саме е, ц- цими мешканцями виявилися якраз наші співробітники, які через дамбу е, переходили через дамбу, їхали до е, місця служби, до е, Вовчанська. Помітили в тумані, що крики, що про- просять про допомогу люди, які провалились під кригу. Е, Одному, одного вдалося за допомогою рятувальних мотузок врятувати, інший, на жаль, на жаль, пішов під воду і лише водолазами Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування Д С Н С тіло загиблого вдалося підняти з дна водойми. Врятованого рибалку було доправлено до пункту незламності, що базується в м, е, місцевій пожежно-рятувальній, е, місцевому пожежно-рятувальному підрозділі. Обігріли його, напоїли чаєм, і після цього він вирушив до міста Харкова. Е, Двоє цих рибалок – це мешканці міста Харкова. Інший трагічний випадок стався дванадцятого березня в селі Пришиб Балаклійської громади Ізюмського району. Там також рибалка е, вийшов на кригу, провалився. Е, На жаль, нікого поруч не знаходилось, ніхто не зміг надати допомогу, лише згодом визвали рятувальників. І коли підрозділ, підрозділ Д С Н С прибув на місце, на жаль, чоловік уже е, потонув і довелось витягувати лише тіло загиблого.